Всім привіт! Це проект «Як дорого», і сьогодні я дам відповідь на одне важливе питання. Скільки коштує один з найдорожчих електрокарів столиці? Та що це за автівка така? Одним словом, поїхали торкатись багатства. Електрокари зараз набирають стрімкої популярності і, здається, я знаю
Чому?
Хоча ціни на бензин – це не єдина їхня перевага. Давайте подивимось на прикладі електрокара вартістю в котеджик десь під Києвом, чи є там на що відкладати гроші. Тому, друзі, знайомтесь, Zeekr F R, який нам люб'язно надав автосалон Get Maximum, але попросив бути з ним дуже обережним. Коротше, я вперше в своєму житті бачу автомобіль Zeekr. І я дуже здивований, що автомобіль з такою назвою може коштувати стільки грошей. Скільки саме, дізнаєтесь в кінці випуску. А поки що давайте подивимось на інтер'єр автомобіля. Отже, що ми тут бачимо? По-перше, кермо, педалі, бардачок, два диска Макса Барських. В принципі, все те, що має бути в хорошому автомобілі. Крім жартів, що я відчуваю, сидячи в такому автомобілі? По-перше, я відчуваю себе далеко, ви знаєте, не бідною людиною. От в мене все в житті, так скажемо, нормальненько. По-друге, автомобіль одразу хочеться торкатись, тому що це Алькантара. Мені дуже подобається цей червоний колір. Одразу відчуття, ніби ти сидиш у Феррарі. Ну і додам ще оцей величезний екран, на якому можна подивитися або якийсь фільмець, або новий випуск на каналі ЧемпКлаб. А тепер давайте перейдемо до екстер'єру автомобіля. По-перше, що тут? Спортивна підвіска. По-друге, особливий лайк за двадцятидвохдюймові ковані диски чорного кольору. Просто wonderful. Ну і, мабуть, головна фішка цього автомобіля – це посилена гальмівна система. Я сподіваюся, що в цьому авто величезний багажник, тому що люди, які стільки заробляють, по-любому мають мати місце, куди складати гроші. Друзі, електрокар дійсно дуже і дуже прикольний, але я все ж таки не розумію, чому така висока ціна. Але відповідь на це питання дасть наш автоексперт Артур. Я тебе вітаю, Артур, але перед тим, як ти будеш говорити про авто, давай перевіримо твою експертність. Отже, скільки коліс у стандартного седана?
Чотири.
Це правильна відповідь. Цій людині можна довіряти.
Так ось, Артур, в чому перевага даного електрокару серед інших?
Чотири електромотори, що забезпечують розгін за дві секунди, тисяча двісті шістдесят п'ять кінських сил, а також карбонокерамічна гальмівна система.
Давай, якщо не на камеру, порівняємо цей автомобіль із, наприклад, найдорожчою Теслою.
Знаєш, зрівняти, да, як Android сучасний, старий iPhone, сучасний автомобіль, з сучасним функціоналом, в ньому дуже багато чого є цікавого.
Угу.
Чотири електромотори, а в Теслі, нагадаємо, два, а максимум три було. Zeekr може навіть розвертатися на місці. На кожне колесо окремо свій мотор. Не одна Тесла за дві секунди в житті не розженеться, як би її не зробили. Ну і головна, напевно, в сучасному світі фішка в нашому, те, що цю машину можна використовувати в будинку як електрогенератор, тому що вона в максимальній, наприклад, комплектації шість кіловат видає вам потужності для всіх приладів, що треба.
Ну і ще таке питання, скільки таких автомобілів вже продано в Україні? От за останній час. Беремо за рік.
Такі комплектації – це друга машина за рік, яка приїхала сюди. Це еф ер-комплектація, вона дуже рідкісна. А звичайних зікерів вже сотні було продано, і навіть за цей рік десь більше сотні їх їздить по нашій Україні.
Хто може дозволити собі таку тачку?
Абсолютно кожний.
Кожен? От яка професія?
Кредит, лізинг.
Ну от ви можете собі дозволити цього?
Ні.
Автоексперти купити таку тачку не можуть. А от скільки вона коштує, дізнаєтесь в кінці випуску. Народна мудрість каже, що краще один раз спробувати самому, аніж сто раз послухати автоекспертів. Тому поїхали, поїхали. Та чого ти стоїш? Сідай ззаді. Сидячи і керуючи таким автомобілем, хочеться заїхати до своєї першої вчительки і сказати: а ви в мене не вірили! Знаєте, друзі, абсолютно не хочеться виходити з цього автомобіля. Тому я тут так подумав, підписуйтесь на мій криптокурс, бо мені не вистачає так трохи дванадцять тисяч доларів. Боже, ви би бачили, як зараз хвилюється наш режисер. Ну, я, якщо чесно, теж би переживав, якби дав тачку, яка коштує як будинок в Києві, чуваку, в якого немає прав. Ну і найголовніше, ми ж забули вам сказати, вартість такого електрокару сто сорок тисяч доларів. Так, ну що ж, друзі, я сьогодні весь день провів в автомобілі Zeekr еф ар. І ось що я вам можу сказати. По-перше, автомобіль максимально комфортний. От з нього абсолютно не хочеться виходити. По-друге, він надшвидкий. Мені навіть заборонили натискати на газ. Дякую, пане режисере. Я розумію, чому ви так переживаєте. Ну і по-третє, я не витратив жодної гривні на бензин. Ви ж розумієте, чому. Ну і наостанок, я, мабуть, все ж таки влаштуюсь на ще одну роботу, тому що автомобіль зовсім не дешевий.
Як вам така тачка? Напишіть у коментах. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятайте, що жити зовсім недорого, якщо у вас є гроші. Їх вам і побажаю.